Ударять в одну щеку, подстави другу, щоб виграти нечто драгоценное. Ти спортсмен, ти біжиш на марафоні, і вдруг тебе, спортсмена, по дорозі рядом стоящий ударив по щоці. Ти можеш остановитися, написати заяву у прокуратуру. Може, й не приймуть. Нині кідь б'ють православних, не приймають од наших людей заяви. Б'ють нас – хорошо. А от якщо ми жалуємося, жалобу не приймають. Потягнеш, удариш тебе у суд, посудиш його, доб'єшся того, що хочеш. А що втратиш? Утратиш время. Ти ж на марафоні. Що лучше зробити? Подставив другу щеку, прийняв некое наказання від свого ворога і, утративши дві-три секунди, біжиш дальше. Так що, якщо хто хоче зняти якусь одежу верхню, дай йому спідньої. Чому так Господь говорить? Бо так будуть поступати непрості люди. Самі голодні в світі – то багаті люди. Вони вічно голодні. У Закарпатті народна поговорка каже: богач їв би два раз одно. Настільки вони ненаситні і ніколи в них нічого не є, і вони нікому не помагають. Вони лише спішать обогатитися. А щоб подумати про вічність, у них часу не є. Всякому просящому в тебе, каже Господь, поможи, отдай, а главное, глядай сокровище вічного життя. Є в Ужгороді у нас така територія, називається Червениця. Тобто берег, уже нині застроєний, но там ніколи ніхто не хотіло щось рости. Но вдруг ми узнаємо одного чоловіка православного, котрий продав свій дом на плодотворню земли, а на гроші виручені купив червеницю, глину. І другі кажуть йому: почому так ти зробив? Но мало хто знає, що там на червениці, по слову Христа, закопано сокровище. І чоловік все продає, лиш бо то сокровище найти, купити і піти в Царство Божє. Ми, православні канонічної церкви, теж у всьому світі пішли на червеницю.
І нам кажуть, почому ви ся держите канонічної церкви. Так то ж червениця безплодна. Там всі шпійони. А ми знаємо, Українська православна церква канонічна, несе в собі сокровище вічного життя. Вот почему ми і держимося по євангельському, глядайте сперва Царства Божого і правди Його, все остальное приложиться вам. Господи, молитвами священномученика Діонісія Ареопагіта і молитвами всіх святих, благослови нам бути в цьому світі терплячими, ніколи не боятися, що, получивши удар по щоці, то щось смертельне, тому як і в спортивному боксові скільки дістає боксер ударів, малих, сильних, случайних, але ведь не паде, але ведь не жалується. Він добре знає, його задача виграти. І ми в цьому світі покликані не розслаблятися, в марафоні бігти, добрі діла робити. Священне Писання має бути настольне, сповідь, причастя, добрі діла. Іменно такий образ житті і тут на землі робить нас способними держатися в єдинстві з церквою, канонічною, но у вічності, уєдно зі святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.